У ніч на 6 червня 2023 року російські окупанти скоють масштабний військовий злочин на території України. Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. За лічені години велика вода затоплює міста та села вниз за течією Дніпра. В окремих населених пунктах рівень води практично досягає даху. Мы не могли избежать этой истории, потому что эта Каховская ГЭС находилась не под нашим контролем, вообще, вне зоны нашего досягаемости, нашей досягаемости. И Российская Федерация имела полную свободу действий там, ну, насколько это возможно было, для заминирования и подрыва этого сооружения, к сожалению. Росіяни захопили Каховську гідроелектростанцію у перші дні повномасштабного вторгнення у спробі зірвати наступ ЗСУ. у Херсонській області. Ворог підриває стратегічно важливий об'єкт. До підриву була інформація, що вот, планується, що то завозяться. Інформація збиралась, але понятно, що Україна не могла нічого з цим поділити. Внаслідок цього терористичного акту на півдні нашої країни виникла техногенна катастрофа. Десятки зниклих безвісти, 80 населених пунктів постраждали від повені, п'ять затоплено повністю. Понад 11 тисяч тонн риби загинуло. Вода буквально стала смертельною пасткою для всього живого на землі. Україна екстрено направила всі служби на евакуацію місцевого населення. Хотя бы вон, хотя бы по бутылю на квартиру. Ну все, шесть, да? Все, да. Дякую вам. Масштабна катастрофа внаслідок терористичної атаки росіян завдала Україні збитків на загальну суму 55 мільярдів гривень. Тим часом Росія після підриву греблі цинічно звинуватила у всьому Україну. Нібито це було зроблено через провал у контрнаступі. Ми повинні працювати, не маємо залишати оставляти історію на самотек. Потім часу, це виросте в що? Знаєте, яку історію, коли російська сторона скаже: От бачите, у вас нету фактів, у вас взагалі нічого немає. То дід ваше это були наші винослужучі Все приоті, всього все де кажіть тому слідчі СБУ та співробітники генпрокуратури України відкрили кримінальне провадження проти російських військових. Рівно через рік після трагедії на Херсонщині служба безпеки України оголосила підозру російському генералу збройних сил РФ Олегу Макаревичу, який наказав знищити Каховську ГЕС. Если объявили подозрение этому генералу, то это означает, что Украина получила четкие данные о том, что именно он причастен. Какие могут быть данные? Это могут быть показания каких-то пленных офицеров на этом направлении, потому что они, ну, там, периодически попадают в плен. Они могли бути причасним на каком то етапі к підриву этой дамбы. є радіоперехвати, перехвати як мобільних телефонів, розговорів по мобильным телефонам, так і перехвати по радіостанціям даже какие якісь електронні письма. Це все это все, все складається в файли, це все легализируется, приобщается к легалізується, уголовного производства і ложится як доказательная база. А ось один із доказів причетності російських військ до підриву української греблі це полонений бої. конец подразделу «Шторм», солдаты якого усведомленно закладали в «выбухивку». В Каховской была взорвана подразделением «Шторм», бойцами «Шторма», ночи, 2 часа ночи. Затопление многих населенных пунктов – это первое, плюс экологическая проблема, болезни с водой А це перехоплення телефонної розмови окупанта з другом, де він також прямо говорить, хто підірвав Каховську ГЕС. Так це нам зробили, це не їх, це не їх, це наші зробили. Да що, наші? Говорили, що це х**у поголи. Там не долбанули, там это наша диверсійна група, они хотіли типа этой дамбой пугать, пошло не по плану, больше чего не планировали. А Там чуть ниже, Сафари парк боротчу тисячу животних погиб. Імовірність того, що Україні вдасться притягнути російського воєноначальника начальника до міжнародної кримінальної відповідальності близька до нуля, бо Україна агресор його не видасть. Але у наших спецслужб для військових злочинців РФ ще існує вендетта. Служба безопасности Украины постоянно выискивает, работает несколько подразделений, которые ищут людей, которые совершали преступления во время войны против гражданских, против военнослужащих, расстреливают пленных. То есть все-все-все ну, называется такая штука ⁇ экстраординарная выдача. Это называется похищение. То есть похищение на, там, на территории Российской Федерации, может быть, на территории, например, Республики Беларусь. Например, приехал он в, в Полоцк там, отдохнуть, да, попить водички. Хоп, пошел с утра выпить воды в санатории, не вернулся к завтраку, нету. Через два дня нашли его в Киеве и при, при, начинают против него уголовное преследование. То есть варианты, в принципе, есть.